672 день в Канаді, 16.04.25. Сьогодні в нас вже середа, середа закінчилась. І гарна новина, в мене п'ятниця вихідний. Long weekend, п'ятницю я вихідний. Тож завтра буде останній в мене день робочий в тижні. Тож так, поїхали. Сьогодні мене розбудив будильник, зранку встав. Стандарт зібрався, потопав, глянув технічне приміщення, в нас похолодало вночі, був мороз, мінус 2 чи щось, чи мінус 1, і трошечки замерз кондиціонер в Tower B. Він у нас в такому місці, там сонце не попадає майже ніколи. І аж бурульки утворилися. Ну, і він вибив помилку, що замерз компресор. Не замерз, а холодний дуже компресор, і в нього є захист від замерзання, він вимикається. Я сумніваюся, що в нього там є підігрів, але він вже не ганяє ту холодну воду, щоб не замерзнути. Я його ресетнув, але далі його не мучив, бо так як захист працює, що я нічого не зроблю. І в нас не було кондиціонера. На вулиці холодно, тому нормально. Тому нормально. Вечором я йшов додому вже десь пів п'ята, я зайшов ще раз, може десь по четвертій, та, і це. І кілька разів його ресетнув, все, запустився. Запустився, він там попробував, щось йому не йде, холодно, але нормально запустився. Так що так, сьогодні холодно було, вітер, я проходив через вулицю, капець, дубак. Але добре, що я працював сьогодні в приміщенні. Далі. Зранку ми пішли, на четвертій зустрілись Сем, Алекс, ми собі посиділи. Алекс приніс дуже крутий тортик. Типу п'яна вишня, але він такий рихлий, не суцільний. Він казав, що воно якось по-інакшому називається. Але смачний. Ну, я з'їв кусочок, так як це п'яна вишня, а я не п'ю. <laughs> І цей. Посиділи, посмакували. Далі пішли, видрукували заявочки, зустрілися з шефом, поговорили, що там як, він фарбу привіз. І я вирішив протестувати цю фарбу теж. Алекс пішов фарбувати одну квартиру, я пішов другу. Сьогодні зайнявся фарбуванням. Я заходжу, а там вона така понищена. Майже кожна стіна має якусь дірку, вм'ятину, ще якась там пошкрябана. Я зашпаклював, все позашпакльовував і, ну, відмітки поставив, та й пішов. Пішов. Закрив пару заявок і додому. Пообідав, смачно пообідав. Зайшов на склад, подивився до велосипеда, латка не заклеїлась. Добре, я її здер і переклеїв нову, нову поставив. Так і не знімав, воно що там стоїть. Може, сьогодні вже ні, завтра. Завтра зайду, подивлюсь, що там як, поставлю камеру назад. Треба дочекатись замок, перепаяю цей замок.
І велосипед буде готовий до продажу. Далі сиджу на аукціоні, там я зробив кілька ставок. Масажер для ніг. Дуже подобається. Я без цього масажера тепер, як сідаю за комп'ютер, зразу ноги в масажер, включаю, підігрів, красота. День сьогодні спокійний. Після цього пішли в тренажерний. Гарно позаймались, зробив всі вправи і вже нормально тягну ці 150 ЛБ на тренажерах. Штанга мені вже теж легко дається, ну як легко дається, важко, але вже піднімаю нормально всі 8 разів. Три підходи. І в наступному місяці, може, підніму чуть-чуть вагу. Треба буде брати важчу. Побачимо. Так як я роблю сам, без страхівки, то я дуже велику не беру вагу. Якраз нормально. Отак, гарно позаймались. Після того протеїновий порошочок. І взяли за прибирання, за готування. Зробив сьогодні картоплі фрі, я зайшов в магазин, була акція на філешку курячу. Взяв філешку, підсмажив. Ну, вийшла суховата. Філешка вийшла суховата, треба було замаринувати і накрити. Але в air fry вона підсохла. Бо я поставив на air fry, не на запікання. І треба було краще замаринувати. Така нормальна була, але суховата. Повечеряли і все, відпочивати. І відпочивати. Ніби нічого такого. Овертаймі нічого ніхто не дзвонив. Так що спокійно. Па-па.